Друзі, всім доброго дня! Як я і обіцяв, у нас буде на огляді Kia Touring Eco Hybrid. І ось вона у нас є. Це модель 2018 року, 1.6 бензин та електродвигун. Даний автомобіль побудований з нуля на новій платформі. Почали випускати ось ці автомобілі у 2016 році. Саме на цій платформі екогібриди. Це є американець. В сумі разом з електродвигуном і бензиновим 1.6 він має 145 кінських сил. Так, зараз я вам покажу трохи, як ми на ньому їхали. Так, дивіться, як запускається автомобіль. Нажимаємо тормоз, нажимаємо кнопку старт-стоп. Все, автомобіль запустився. Так, включаємо задню швидкість, ось включається, вимірюється, виїжджаємо. Ось така тишина, все гарно. Так, включаємо драйв та поїхали. Це ми їдемо на електродвигуні. Ось електродвигун.
Автомобіль дуже м'який, комфортний в керуванні, підвіска м'яка. Дуже гарна шумоізоляція для даного автомобіля. Ось ми їдемо 35-36 км. Дуже відчувається кермо, таке при повороті дуже чутливе. Ось. Зупинились і тишина. Автомобіль заведений, але тишина. Все, рушаємо. Дуже гарно набирає швидкість, різкий. Великий екран, навігація. За такі гроші тут дуже багато функцій. Не кожен автомобіль, точніше не кожен виробник зможе вам надати такі функції за такі гроші. Автомобіль гарно тримається дороги. Ось у нас є шкала, на якій ми зараз їдемо. Еко. Ось зараз, бачите, як у нас еко.
Досить економний автомобіль. В пробках він буде вам споживати 3,5-4 літри, не більше. Тобто для даного автомобіля це є досить, досить, досить мало бензину, що він споживає. Тому що, так як я казав, до 40 км він їде на електродвигуні. І в пробках буде саме автомобіль, який відповідає всім вимогам. Різкий, повороткий, матеріали дуже якісні. Зараз доїдемо до пункту призначення і я вам подробніше розповім про цей автомобіль. І так, зараз я вам трохи покажу по дизайну, по кузову, а тоді розповім вам, які в нього є функції. Всі, звичайно, функції не можу буде зразу показати, бо відео затягнеться не на годину, не на дві, але основні такі функції покажу. Так, по дизайну. Він у нас спортивної зовнішності такої. Ось бачите, бампер випирає, дуже гарно дивиться. Ось цей спойлер. Ну, камера того не передає, але він на його дуже, дуже шикарно виглядає. Ось є в нас стоп-сигнал додатковий, вмонтований, світлодіодна оптика. Ось такі диски. Так, резина у нас Goodyear 225, 45, 18. Ось так він виглядає збоку. Дуже сучасний дизайн у цих Kia появилися. Ось, наприклад, ось ця решітка. Ну, виглядає дуже шикарно. Та ось ця симпатична оптика. Так, ось у нас тут є теж світлодіоди знизу. Ось бампер є такий вентиляційний проріз.
Ось такий вигляд. Я думаю, що зі мною багато хто буде згідний, що вигляд у них дуже шикарний. Даний автомобіль, я думаю, підійде дівчатам, які пересуваються переважно у місті, дуже економно. Він є невеликий і не малий, але кліренс у нас дуже великий – 19 сантиметрів. Так, дивіться, ось такі у нас є два ключа. Ось один. Ось у нас другий. Так, автомобіль. Оп, все закрилось. І так само ми відкриваємо. Так, заглянемо всередину. Так, ось такий у нас вигляд. Чорне дерево. По-багатому дивиться. Дуже по-багатому. Ось така у нас дверна карта. Ось такі у нас функції. Так, салон у нас тканевий і шкіра. Досить виглядає багато. І на відчуття все теж багато. Це досить гарна комплектація. Так, на кермі у нас круїз-контроль, телефон. Ось у нас круїз. Ось у нас телефон, перемикання радіостанцій, збільшення звуку, мультируль.
Ось такі налаштування електричні у нас на сидінні водійському. Ось так виглядає у нас підлокотник. Підігрів сидінь у нас є та два підстаканника. Посадка у нас дуже зручна. Дуже зручно сидіти. Важіль передач. Ну, все так, навіть не на витягнуту руку, все так дуже близько і гарно сформовано. Все продумано для водія. Старт-стоп. Клімат-контроль у нас є. AUX, USB та 12 вольт. Ось у нас. Ось так виглядає у нас панель. Зараз відійду з другого боку, буде краще видно. Ну, решітка це дуже шикарно. Ось так у нас. Тут у нас механічне налаштування, але теж все дуже м'яко, все комфортно, дуже велика підтримка бокова. Ось так виглядає панель. По-багатому. Ще раз наголошую, за таку суму, скільки цей автомобіль коштує, не кожен виробник вам надасть скільки функцій, скільки тут є. Так, бардачок. Ось у нас бардачок. Так, не дуже великий, але є. Так, закриваємо. Так, матеріали. Матеріали досить якісні. М'які, не тверде. Так, тут пластмаса.
Музика у нас Harman Kardon. Хто знавець музики, зацінить. Ось так. Ще вам розповім по дизайну. Дивіться, як всюди прошито гарно. Дуже ось така строчка. Всюди є. Це так підкреслює салон. Дуже гарно. Ось у нас і на дверній карті ось так є. Моя така думка, що без цієї строчки дуже би було некрасиво. Строчка додає красоти. Досить багато місця під ноги. При моєму рості 1,72 м я навіть не достаю до кінця. Так, ось так виглядає у нас. Можна включити світло в салоні, світло при відкриванні дверей. Ось у нас є. Так, це у нас для окулярів. Ось така ніша. Так, перейдемо на задній ряд сидінь. Ось так у нас є скільки місця. Як бачите, тунель у нас дуже низький, в районі 4-5 см. І тому місця для трьох осіб буде дуже достатньо. Так, ще в нас є підлокотник, якщо два пасажири їдуть, та підстаканники. Все в якісних матеріалах. Сидіння складується. Ось так. І так само з цієї сторони. Так, карта ідентична передній, але ніша менша. Впереді більше. Так, складаємо другий ряд сидінь та покажу вам багажне відділення. Так, ось у нас є кнопка, тягнемо на себе та опускаємо. І ось так буде у вас місце.
Так, відкриваємо багажне відділення. Ось у нас тут є така сенсорна кнопка, так можна сказати, вона дуже м'яка. Так. Ось у нас багажне відділення. Як бачите, дуже вмістимий. Можна перевозити невеликогабаритні багажі. Так. Так. Під низом, під ковриком, що у нас є? Є у нас докатка, є у нас інструмент. І ось такі ще є ніші. Як і тут, так і ось тут. Так, закриваємо багажне відділення. Так, закривається все дуже легко. Все, закрили. І так, підведу підсумок по цьому автомобілі. Вигляд є, і то досить непоганий. Економія 4 літри, як на мене, зараз у наш час з цінами на бензин, це досить гарний результат. 4 літри. В пробках до 40 км на годину взагалі електрика, електричний двигун. Кліренс є. Це щось між хетчбеком і кросовером. Таке середнє у нас. По начинці всередині. Як на мене, функцій є багато, але, як я казав, кому буде інтересно, це вже в інтернеті можна подивитись, є багато відео. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my